Шановні вишгородці, доброго дня.
Добре.
Я хочу трошки по-іншому розмову свою повести, тому що, по-перше, я українка. І я ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році приймала участь у першому святі української мови, яке проводилося, ще не було України вільної незалежної, в Радянському Союзі. Я була в дев'ятому класі, в дев'ятому, десятому були перші свята української мови. От, коли приїжджали всі письменники, ті, що були репресовані, і от вони говорили про відродження, тому що батьки в той час, вони писали директорам школи відмову від навчання дітей українською мовою. Це було в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, розумієте?
А в якому місті?
Перший раз був в Кіровограді, а другий раз в Кропивницький зараз, а другий раз був в Житомирі. От я якраз дев'ятий-десятий клас була в цих місцях.
В Києві було так само.
В Запоріжжі так само було ці роки.
Ну, ну от, да, вони, можливо, там пізніше продовжувалися, але от я була перше було в Кропивницькому, а друге було в Житомирі. От. Коли почалась війна, моїй онучці було два місяці. От, діти в мене старші, тобто в мене діти і онуками, вони діти війни. От, мій дідусь і бабуся, вони теж пережили війну, і вони були, дідусь мій був сиротою, бабуся дуже такою була люблячою жінкою. От, але настільки вони були добрими людьми, на мене ніколи в дитинстві не підні-, не піднімали голосу, розумієте, і я виросла в любові, незважаючи на те, що у них було дуже важке життя. От, і вся така агресія, яка для мене це, ну, неприродня, це не моє, це не українське, тому що е, для нас притаманна творчість і, і щось створювати, і любити. От. І коли почалася війна, і оці вибухи, у мене є п'ять розповідей в цьому, в цій книзі. Один із них, як прилетіла бомба в сусідній двір, тому що коли це відбувається десь в іншому місті, у мене знайомий із Бахмута, він каже: Оксана, це невірно, що бомба в одне місце не прилі-, не прилітає два рази, чотири рази в одне місце, розумієте? У людини немає три квартири, це тільки один такий випадок. І тому ці всі, звичайно, історії, ситуації не могли якось, ну, не, ну, не змінити моє ставлення до життя. Тобто в мене життя було до війни і після війни, до повномасштабної війни, тому що коли вона не торкалася нас особисто, ми якось до цього, на жаль, відносилися якось по-іншому. І ось коли почався, ну, зустрілися ми там з Маргаритою, вона така творча людина, і надихнула на створення цього проєкту.
От. І захотілося залишити після себе якийсь слід в цьому житті, тому що е, ми можемо загинути в будь-який момент. Тому що зараз тихо, через кілька хвилин може бути повітряна тривога. І насправді життя – це мить. Тут воно є, тут його немає, розумієте? І особливо зараз ми це відчуваємо. І хочеться залишити після себе якийсь гарний слід. От. Коли я почала працювати і над цим проєктом, запрошувала ріелторів, не всі, не всі хотіли приймати участь, там зайняті люди, потім ще якісь питання сімейні, інші питання. От, до Іри звернулася, вона каже, от у мене якісь там, ну, теж моменти, у мене майстерня працює і все інше. От, і це все, звичайно, я практично не працювала як ріелтор, а займалась проєктом. От, але ось ми приїхали на День ріелтора у вашу майстерню. Знаєте, ну це було незабутнє. І коли ти це чуєш, що десь відбувається, то просто ти не розумієш. А коли ти відчуєш на собі, то це зовсім по-іншому на тебе впливає. От. І я побачила, як, як в'яжеться кожний вузлик. От, як оці стрічечки там, як мене ось навчала <laughs> майстриня. От, розумієте, нас хочуть знищити, а ми творимо. І оце е, коріння, яке залишилось тут, ми коріння, розумієте? Тому що ті люди, поїхали, які кудись виїхали, захищати, ну, спас, ну, ну, більш безпечне місце, вони, ну, ну, вони виїхали. А залишилось коріння. Ті люди, які е, генетичний код чи по зову крові, я не знаю чому. Потім, е, дивіться, Вишгород – це не просте місто. Це не просте місто, тому що тут і е, свою усипальницю вибрав його і князь Володимир, і Ярослав Мудрий, розумієте? Не просто так мудрі люди, наші предки, вибрали саме це місце. От, і, і не просто так і вишгородські павучки, як відродження звідси пішло, розумієте? І передали оцю естафету любові в кожному вузлику по всій Україні, розумієте? Тому що вони вже не тільки в Україні, я вже розумію, а і в інших країнах, і, і, і Франції, і в Словаччині. От, тому я хочу низький уклін вам за вашу працю, тому що, тому що насправді все, що роблять люди безкоштовно, а ну, по своїй душі, розумієте, по своєму бажанню і просто так, це дуже високоцінне. І насправді, от я думаю, Матір Божа дивиться на цей Вишгород, як тут жіночки там, і чоловіки, як вони плетуть ці вузлики, і просто якось відводить всі оці бомби і все, і від Києва, і від Вишгорода, і від інших місць, розумієте? Тому що Ті, хто мав гроші, вони потікали. Ще інші якісь там, ну, трапились моменти, розумієте, хто чимось займається. А тут люди працюють, просто так приходять і кожного дня, кожним вузликом, кожний вузлик – це як любов. Більше того, Ірина розповідала, що ваші захисні сітки, ваші нашоломники, вони дійсно допомагають. Вони відводять і спасають людям е, життя, і це дійсно, це, це дійсно безцінно. Тому що все, що створено е, з такою працею, любов'ю, то воно, ну, воно дійсно як, як певний оберіг. От. І ось в цій книзі от, була презентація, на, і підписалися всі, е, всі автори. Я б хотіла, щоб в цій книзі підписалися і всі члени вашої майстерні, всі учасники, щоб на пам'ять, тому що я хочу, щоб цю книгу у свій час читала моя онука. Розумієте, тому що вона, їй зараз уже два роки і три місяці. От, і вона любить книжечки. А потім вона подивиться, і, на жаль, ми не змогли всі фото якби надрукувати. Але вона прочитає колись і запитає про, про, цю, про вашу майстерню, от, і про тих людей, які приймали участь в цьому всьому. І я їй, звичайно, розкажу про це, розумієте? Тому що діти повинні виховуватись на любові, а не на ненависті. І я думаю, що саме любов, вона спасе, ну, нашу, нашу рідну неньку Україну. От, коли я почала, прочитала е, розповіді, оповідання, вмотивовані та вільні, е, то, знаєте, просто настільки це вразило, вразило, що е, в мене склались обставини, але я все залишила і сьогодні приїхала, тому що я приїхала раді цих людей і раді того, щоб вони зробили запис моїм онукам, розумієте, щоб вони навчалися. Так ось цій парі на двох сто вісімдесят років. Так, я не помилилася, саме сто вісімдесят років на двох. Разом ці неймовірні, неймовірні люди вже шістдесят шість років. Тамара Йосипівна – чудова співрозмовниця, і ми багато часу спілкуємося в майстерні. Е, одного разу я запитала у Тамари Йосипівни, чи вона не балерина. Саме так мене й називають, з усмішкою відповіла співрозмовниця. Я з дитинства мріяла стати балериною, але так сталося, що поряд не було балетних шкіл. Я пам'ятаю, що було три рочки, бабуся робила гоголь-моголь, а я під ці монотонні звуки витанцьовувала, згадувала Тамара Йосипівна і продовжила. Мама говорила, що коли кимось бути, то найкраще. То ви технарка, здивувалася я. Саме так. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року я сорок років пропрацювала на кафедрі турбінобудування Х П І.
Відпові-, відповіла моя спів-, е, пі-, співрозмовниця. І почала розповідати про унікальність тихохідних турбін, про модернізацію роботи, про останній ступінь парових турбін, про дослідження, про випробовування турбін-мільйонників потужністю один мільйон мегаватт, про співпрацю з колективом турбінного заводу, обчислювального відділу головного конструктора парових турбін разом з кафедрою К П І, Х П І, про іспити на Придніпровській ГРЕС, де науковці конкурували із французькими розробниками і здобували перевагу. Перевагу. Розумієте? Я була вражена. Валентин Сергійович, серйозний небагатослівний чоловік з усміхненими очима. Перші слова, які я почула після того, як ця чарівна пара завітала в майстерню, а потім вони пройшлися вздовж рамок, роздивилися, доторкнулися до сітки руками. Тут все правильно зроблено, процес чітко налагоджений. Згодом я поміркую, що ще можна вдосконалити для зручності, серйозно сказав чоловік. Стільки запитань, скільки було Валентина Сергійовича, не ставив жоден волонтер у майстерні. Мені було цікаво почути історію про цього чоловіка. Ви знаєте, цю історію буде почути всім цікаво. Тому що саме на таких історіях і, ну, і ради таких історій, розумію, що хочеться, хочеться жити, і такі історії дійсно надихають і були надихати. От. Я хочу Тамару Йосипівну. Можна вас, Тамара Йосипівна? Да. Да. Я хочу вас про-
Поки ви йдете, я вже Тамару Йосипівну.
Да, я хочу вам... Я вам дуже вдячна. Да. Ви неймовірна жінка. І ваші всі перемоги. Ви знаєте, пройде час, війна закінчиться, але е, ну, хочеться, щоб залишилась пам'ять. Е, і те, що ви зробили, оці всі вироби і е, це все, я знаю, що у Ірини є мрія е, створити музей. От, тому я просто буду вас дуже просити, щоб ви створили музей для моєї онуки. <laughs> Розумієте? Тому що вона, коли прочитає, я її сюди привезу і покажу, тому що це наша історія, це наша, наша любов, наша звитяга. От, і це те, чим ми зараз живемо, і це повинно залишитись в історії. І не віддавайте це нікому. Самі оберігайте, тому що це дуже велика цінність. Ще раз вам низький уклін всім. І попрошу тоді, щоб ви всі розписалися мені, будь ласка, книзі.